Але, бачите, Арсеній Яценюк став двічі прем'єр-міністром упродовж року, і це ніяк не позначилось на його кар'єрі, я маю на увазі падіння курсу гривні. Валерія Гонтарєва бореться з курсом гривні, вірніше, з курсом долара, і намагається якось підтримати національну валюту. Тобто жодних кадрових рішень немає. Можливо, не ті люди, власне, очолюють уряд і Національний банк України.
Я не ставив свою задачу оцінювати прізвище тої чи іншої людини.
Але ви оцінюєте діяльність цих людей.
Звичайно, я, і я завжди буду говорити про ті дії, які є. Проблема курсу спекулятивних є на совісті Національного банку України. Я говорив про це не один раз, коли створюється е, та оцей лаг між курсами. І це та подушка. Я не пам'ятаю, яка канал телебачення показував, коли спекулянта запитала, як, як, і вам має значення курс? Він сказав, мені все одно. Йому важлива різниця курсів, бо вони заробляють на різниці. І от те, що Національний банк дає можливість тримати цю різницю, яка в окремі дні тягала тисячі відсотків, ну, спекулянт може тільки радіти такій ситуації.